Доброго дня! Отримали ось такий комплект розкішних кабінетних крісел. Крісла виконані з натуральної шкіри, елементи з натурального дерева, міцні та надійні. Крісла абсолютно ідентичні. От з крісла праворуч воно має таку дерев'яну точену накладку на газліфт, на регулятор висоти, а там це має таку іншу пластмасову. Тобто, щоб ми могли їх розрізняти, тоді будемо називати це з дерев'яним номер 1, а з пластиком номер 2, якщо ви будете замовляти якесь одне крісло, умовно, через інтернет. І так, крісло обладнане хрестовиною. Коліщата працюють відмінно. Це є натуральна деревина, і також ось ця накладка, ця колба також є натуральна деревина. Це є якісна, напевно, ручної роботи, і в товщину десь має орієнтовно сантиметр. Тобто воно в досить дуже гарному стані, є незначні сліди користування. Крісло виконане з шкіри люксової якості, надзвичайно м'яка, надзвичайно приємна. Крісло може переливатися, тому що зараз сонячна погода і трошки отак цими полосами йде сонце, щоб ви не думали, що це якісь там шрами чи ще щось по кріслі. Це натуральна шкіра. Крісло м'якеньке, приємне дуже на дотик. Так, це сидіння, яке ось таких ніяких істотних нюансів немає. Тобто, ну, про порізи, про ще щось я взагалі їх мовчу, їх немає. Тобто дуже ось це сонечко падає, там нічого такого теж істотного немає. Підголівничок. Все шкіра, все гарненько, все акуратненько. Так, ще оглянемо зараз праву сторону. Тобто крісло, наскільки я розумію, повністю виконане шкіри. Це також шкіра. Це підлокітники. Так, підлокітнички. Перед. Так, це є найякісніший механізм мультиблок. Це газліфт, регулюється висота. Ось це, що я казав, якої товщини тут деревина і все решта. Яка накладка, яку має висоту, ширину. Тут регулюється жорсткість гойдання з цією колбою. Ага, ще покажу підлокітники спереді.
Ще підлокітники спереді, щоб ви все бачили. То і є такі теж мало помітні сліди вжитку. Так, і підлокітничок лівий. Зсередини покажемо. Чи як то краще, щоб сонце світило, може отак? Ось так. Так, ліва сторона кріселка. З цієї сторони сам механізм мультиблок. Донизу ми фіксуємо, а назад ми маємо можливість згойдатися на кріслі. І мультиблок передбачає, здається, 5 позицій фіксування кута нахилу спинки разом з сидінням. Тобто ви можете зафіксувати в зручній для себе позиції відкидання спинки і сидіннячка. Так, ліва сторона. По підлокітничку подивимося. Тут є такі незначні маленькі потертості. Ось. Ну і, в принципі, на мій погляд, це є найбільший нюанс в кріслі. Більше такого нічого критичного я не вбачаю. Зад спинки також натуральна шкіра. Зараз детально глянемо зверху донизу, щоб ви все бачили. Так. Спочатку ліва частина детально. Тепер права частина детально. Тепер цей бік, так, кантик. І цей. Зверху донизу. Знизу до верху. Оп. Так, тобто ось таке гарне кріселечко. Переходимо до крісла номер 2. Тут аналогічно хрестовина. Коліщата працюють відмінно. Це є з натуральної деревини накладки. Там десь сантиметрової товщини вони. Під ними є металева хрестовина. Всі механізми крісла витримують навантаження 150 кг. І одного, і другого. До речі, газліфти в кріслах дуже високі. Крісла піднімаються на висоту десь більше 60 см. Тобто вони можуть бути дуже високими.
Так, регулювання висоти. З цієї сторони мультиблок. Тут теж все справно. По механізму в двох кріслах ідентично. Тепер зараз перейдемось детально по стану шкіри. І так, починаємо з сидіннячка. Тут все прекрасно. Шкіра м'якеньке, зручненьке. А заодно підлокітничок. Так, підлокітничок. Підлокітничок 2, лівий. Спинка нижня подушка. Ніби все гаразд. І спинка верхня подушка. Теж все гаразд. Верх спинки. Без нюансів, без нічого. Все чудово. Права сторона кріселечка. Детально глянемо поручень правий. Зсередини його глянемо. Лівий поручень. Відеогляд я роблю з відстані орієнтовно 20 сантиметрів. Тобто це дуже близько, з цією ціллю, щоб ви повністю бачили усі нюанси, які можуть бути. Так, і залишилась у нас спинка. Давайте зараз з цього так оглянемо. Все прекрасно, нема чогось стукнутого, нема чогось рваного. Все суперово, в дуже гарному, в пристойному стані крісла. Тут теж все класно. Тепер розділимо спинку на дві частини. Детально подивимося. Оп.
Ну, налаштовуйся. На жаль, краще не передає. Не налаштовується. По спинці теж нема жодних нюансів. О, нарешті цей. Зараз повторно ще раз покажу спинку, щоб ви не сумнівались, що там немає ніяких нюансів. Ось, все прекрасно. Ось такі два розкішні кріселечка маємо.